Суп-пюре з молоком і цвітною капустою, нагетси, запіканка із сиром та бананом, полита шоколадом. Такими стравами в шкільних їдальнях досі ласували учні початкових класів і пільговики. А з цього навчального року такі самі гарячі обіди і сніданки коштом держави отримують і старшокласники у прифронтових регіонах. За 4 місяці з нового року виділять субвенцію і на усіх учнів решти областей країни. Гроші на порції і продукти для всіх будуть однакові, але хто що буде їсти, гливкі макарони чи бургери, буде залежати саме від громад. То що треба, щоб дітям засмакувало? Інна Горіненко пішла з'ясовувати.
Першокласники сходяться на сніданок у шкільну їдальню, придивляються до каші з гороху і салату, але майже всі першою наминають сирно-бананову запіканку з шоколадним соусом. За ними спостерігає класна керівниця Аліна Сергіївна. Каже, її учні голодними з їдальні не виходять.
Буває так, прийшли, а ми не хочемо. А ти пробував? Ні. Ну попробуй. А потім говорять, дуже смачно. Бургери, да. Колись нагетси були, кажемо, це з Макдональдса. Вони такі, о, все їдять, все подобається.
Трохи обманюєте?
Ну, не обманюємо, а рекламуємо.
У Броварській початковій школі, як і всіх молодших учнів країни, годують державним коштом. Що дітей більше, ніж місць їдальні, то приходять у три хвилі. Найпустіші тарілки, кажуть, тут лишаються за старшими четвертокласниками ближче до полудня.
Я би навпаки збалансувала, наприклад, трохи меню. Це для дитинки 6 років, ну, насправді багато.
Пані Світлана навчає готувати різні страви шкільних кухарів Чернігівщини. Вона агентка змін. Вивчала нові рецептури у рамках реформи шкільного харчування. Переконує, страви для шкільного меню готувати легко.
Суп дюбарі.
Дюбарі?
Так.
А що там?
Цвітна капуста, пасирована цибуля на верш і молоко безлактозне. Заправляється мускатним горіхом, сіль у нас по мінімуму, ми всі знаємо. І все смачно.
Діти таке будуть їсти?
Смачно, дуже смачно.
Отакі супи-пюре, а ще піцу на цільнозерновому борошні чи брускети з моцарелою цього навчального року мають їсти усі школярі Чернігівщини, бо на їхні гарячі обіди й інші прифронтові громади урядовці виділили гроші із держскарбниці.
Є державна субвенція, яка дозволить нам харчувати всіх наших дітей.
А з початку 2026 року гарячі сніданки чи обіди будуть отримувати усі школярі по всій країні. Організувати таке харчування в школах для старшокласників – клопіт громади.
Це виклик Перше, популяризація здорового харчування. Не всі одразу сприймають, не всі розуміють.
Гроші на порції будуть однакові у всіх регіонах, а от як їх приготують, залежатиме від дотримання рецептур. Ті оновлені в рамках реформи шкільного харчування. Її 6 років тому ініціювала перша леді Олена Зеленська.
Головне зробили це, змінили кут взагалі погляду на це питання, що ми це з мертвої точки зіштовхнули. Тому що коли ми згадуємо те, що було, наприклад, у мене в школі або навіть моєї старшої дитини, і підходи, які впроваджуються зараз, це зовсім інші речі.
Це підтверджують у початковій школі Броварів. Тут діти наминають за обидві щоки і капусту, як додати до неї цікавих соусів чи горішків.
Таким чином, ми не лише надаємо дітям корисне харчування, вітаміни, ми розвиваємо у них культуру здорового харчування. Вони звикають до того, що капуста – це смачно, каша з сочевиці – це дуже смачно.
Нині 70% шкіл, де діти щодня приходять на уроки, вже мають повністю або частково оновлені харчоблоки.
Майже 10 тисяч, які працюють в очному або змішаному форматі, у нас повністю відповідають всім критеріям, оновлені відповідно до сучасних стандартів, десь 2 тисячі шкіл. Крім того, ще 6 тисяч шкіл, і це ті школи, в яких є харчоблоки, але які потрібно ще домодернізувати, і залишається десь порядка ще 3 тисяч харчоблоків, які потрібно повністю зробити.
Нове обладнання в харчоблоках полегшує працю кухарів, а ще економить енергоресурси.
Я бачив людей, які перший раз, коли в пароконвекційній печі варили яйця відкритим методом.
Запах їдальні – це перше, що, ну, можна сказати, кидається в око, але тут в цьому випадку кидається в ніс. Я пам'ятаю, як це могло бути і як це зараз, це зовсім інші речі. Весь цей настрій, це змінює і ставлення до їжі, щоб школа стала місцем безпеки в усіх сенсах цього слова.
Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».